Повітряні змії. Їхньою батьківщиною вважається Китай, де вони з'явилися близько 3000 років тому. Змії виготовляли здебільшого у вигляді міфологічних істот і використовували для визначення відстані та у військових цілях, для проведення розвідки і для залякування армії противника. Приміром, існує легенда, що у 907 році під час походу на Візантію військо київського князя Олега виготовило повітряних зміїв у вигляді вершників, аби деморалізувати ворожу армію. З тих пір літуни використовувалися для наукових експериментів і для феєрверків, для розваги. Повітряні змії – прототип сучасних коптерів. Тільки тут все навпаки. Спочатку їх піднімали у небо для якісної відеозйомки, а тепер у нас найпотужніша армія дронів у світі. Хизуємося. Василівським дітлахам майструвати шовкового монстра ніколи. Вони тренують тіло й дух. А тут і повітряних кульок достатньо.
Ух ти! Клас. Ого! Це ти так. Ну, хорошо, гайда. Ти давай, і я так погойдатися можу.
В Україні є ще один безпілотник – морський малюк, який прицільно вразив Керченський міст.
CNN показали записи з камер спостереження, де видно, як безпілотники тільки підходять до мосту. На жодному з відео не видно, щоб по дронах вівся вогонь. Російський комерсант після атаки писав, що захисники мосту героїчно зустріли модифіковані гідроцикли, які атакували переправу вогнем. Кінець цитати. Утім, ми знову бачимо роботу пропаганди і фейкові повідомлення. Адже тепер є відео підтвердження, яке на шмаття буквально.
Рушничок. Крим наш?
Наш!
Наш! Ну, кому як, а я літо вже в Криму. Бачиш? І ще раз гайда. Ох ти.
Хоч з тарзанки, хоч на дронах, хоч на тракторі. Ми ще ті змії, якщо справа стосується захисту нашої України.